Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон. І ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми починаємо проходити друге DLC до гри Mafia 2, яке називається Jimmy's Vendetta. Давайте виберемо середній рівень складності.
It wasn't always like this.
Ну і це продовження минулого DLC.
I used to be a real nice guy. Got a problem? You call Jimmy. In a jam?
Минулого DLC.
You call Jimmy. And look what that got me. 15 years of rubbing elbows with the kind of guys who don't have a problem sucking each other off for a pack of smokes. Let's just say I was a cleaner. I cleaned shit up for wise guys who weren't smart enough to wipe their own asses. The greaseballs screwed me over first chance they got. Should have seen it coming.
А ось і бунт. Бунт у в'язниці. А за що, мене випускають?
On the bright side, gave me plenty of time to figure out how I was gonna repay the favor. Yep. Today's gonna be a real good day.
Це, походу, випустив. Мене цей охоронець. Too good to be true називається. Треба втекти з цієї в'язниці. Оце наше головне завдання. І це початок. Ось охоронець. Ось так тобі. Ось так тобі. І коліном по обличчю. Бляха-муха. Ой, ще один. Ось так тобі. Ось так тобі.
I think we're done here.
Вибиваємо двері.
А, так ти ще й захищаєшся. Ось так тобі ногою по обличчю.
And stay the fuck down.
Ну, цей весь туторіал мені, можна так сказати, зрозумілий. Цей весь туторіал. О, буде через каналізацію тікати. О, і переодягнувся, називається. Когось завалив, забрав одяг. І тепер на волі. Втік з в'язниці називається. Ну, на Б. Що там? Ну, це зрозуміло. Так, у нас в кишені лише 50 баксів. Всього лише. А до ув'язнення в мене було 50 касариків баксів. Ну, то вже зовсім інша історія. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайочки, пишіть в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!